Осколок роздробив стегнову кістку. Армійця Олександра до Дніпропетровської лікарні доправили у вкрай тяжкому стані. У війську чоловік понад півроку. Воював у Сумській та Донецькій областях. Військовий розповідає, поранення дістав одинадцятого липня на Покровському напрямку. Потрапив під удар F P V-дрону.
Там дуже гаряче. Там зараз дуже гаряче, дуже тяжко. Їх дуже багато, вони просто повзуть, як таракани. Їхали. Ну, дрон в машину попав. Все. Далі не пам'ятаю.
Після удару, каже Олександр, втратив свідомість, отямився вже у реанімації цієї лікарні. Ортопед-травматолог Павло ділиться, чоловіка одразу прооперували, видалили гематому, яка могла призвести до ампутації ноги.
То стегно було набрякше, стегно було збільшене в розмірах, на дотик воно було дуже напруженим. І, на жаль, з таким ми часто трапляємось на етапах через довгу евакуацію, невчасно зроблену фасціотомію, доводиться інколи ампутувати кінцівку, яка мала всі шанси на виживання. Тут евакуація пройшла успішно і швидко.
Павло розповідає, не змогли дістати осколок, він настільки маленький, що його не видно на рентгені. Додає, боялися, що він міг зачепити судини та нерви, проте вони не ушкоджені.
Будемо дивитись на те, як реагують м'язи, як реагують шкіра, як реагує кінцівка на спробу закрити цей дефект. Будуть початкові шви, і після цього буде зрозуміло, скільки ще йому потрібно операцій.
Військовому вже провели дві операції. Попереду щонайменше ще одна, каже ортопед-травматолог. Лікування займе місяць. Потім Олександр зможе розпочати курс реабілітації. Військовий ділиться, якщо стан здоров'я дозволить, повернеться до війська. Антон Сіренко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.